Отже, ми зрозуміли за тими мотоциклами. Далі хотілося б поговорити, от, наприклад, про цей мотоцикл, який неймовірно важливий, оскільки, можливо, він скоро приєднається до цієї когорти триколісних мотоциклів, які працюють на армію. Хто є власником? Давайте до нас, бігом, бігом, бігом. Що це, оплески, да? Вау, отак вони звучать. Бачите, ваше творіння, ваша робота вже заробила оплески. Що за проєкт, чому таке, чому така фарба і так далі. Як вас звати? Микола. Микола, розкажіть. Він ще в роботі. Він ще в роботі, що буде? Старіти, старіти, господи, воно як вино, про яке ми щойно говорили, да? Він буде з кожним роком тільки краще і краще. Микола, тримайте, будь ласка, оскільки займатися такими мотоциклами, це теж треба бути стронгменом. У нашого тестя такий мотоцикл, який з ним живе вже понад 30 років, і він так само старіший і старіший, той мотоцикл. Від Іпона так само вам змазка, ну тим не менше, для цього мотоцикла не потрібно, але загалом знадобиться, я думаю, так? Так, брілочок від Кугерта.